JN ЗРОСТАННЯ І ЕНЕРГІЯ ДЛЯ ВАШИХ ДІТЕЙ. Вітамінно-мінеральний комплекс для гармонійного розвитку дитячого організму забезпечує дитину необхідними повноцінного зростання нутрієнтами. Підвищує пізнавальну та рухову активність. Нормалізує імунітет. Сприяє формуванню у дітей міцного здоров'я. Попереджає перевтому та перезбудження. Продукт JN містить одній капсулі 20 мг екстракту помаранцю та при регулярному прийомі позитивно впливає на метаболічні процеси та роботу головного мозку, допомагає зміцнювати імунітет та знімати запалення. Основні компоненти. Екстракт плодів помаранча. Потужний антиоксидант. Зміцнення імунітету. Захист від застудних захворювань. Бета-каротин. Профілактика зниження зору. Участь у процесах зростання та диференціації клітин. Підвищення концентрації уваги. Підтримка імунної системи. Формування здорових зубів та кісток. Вітамін D3. Підтримка роботи нервової системи та головного мозку. Поліпшення когнітивних здібностей. Плідний вплив на кровотворення. Регулювання метаболічних процесів. Зменшує ризик аутоімунних захворювань. Вітаміни групи Б, нормальне функціонування нервової системи. Підтримка роботи травної системи. Опірність стресу. Як доповнення в лікуванні анемії, неврологічних та психіатричних захворювань. Цинк. Потужний імуномодулятор. Поліпшення роботи мозку. Зміцнення зубної емалі. Гарний настрій. Гострота зору та гарний нюх. Склад. В одній капсулі міститься екстракт помаранцю 20 мг, у тому числі біофлавоноїди 14 мг, магній 22,16 мг, вітамін С 20 мг, вітамін В3 4 мг, вітамін Е 2 мг, цинк 1,5 мг, бета-каротин 1 мг, вітамін В6 0,4 мг, марганець 0,4 мг, вітамін В1 0,35 мг, мідь 0,3 мг, вітамін В9 180 мікрограмів, вітамін D3 4,5 мікрограма, хром 14 мікрограмів, вітамін В12 0,10 мікрограма. Рекомендації.
Рекомендується як біологічно активна добавка до їжі, джерела флавоноїдів, гесперидин, додаткового джерела вітамінів С, Е, В6, В2, В1, В12, ніацину, фолієвої кислоти, бета-каротину, цинку, магнію, міді, марганцю, хрому. Форма випуску – 60 капсул дозування, дітям від 3 до 18 років по одній таблетці 2 рази на день під час їжі. Зберігання – зберігати при кімнатній температурі, не вище 25 градусів Цельсія, у сухому, недоступному для дітей місці.